Момент треба підождати.
Добрий день, шановні колеги.
Давайте договоримося так з вами. Ви чаще поглядайте на телефон, як тільки пропущений, сразу їх перенабирайте, хорошо?
Порядок.
А ми, в свою чергу, теж їм об'яснимо, ну, що люди живуть в такій зоні, де плохо, ну, а дрова нужні вже. Лісники, поставте Черкасова Світлана, ви, да?
Шановні колеги,
Да, що номером один, в першу очередь, що проблема зв'язку, люди мерзнуть.
сьогодні ми проводимо засідання комісії з питань місцевого самоврядування регламенту.
Зараз попробуємо з ними ще ми зв'язатися. Но ви є, да. Да, ждемо. Все, я вибачаюсь, Вікторович, вперед.
У нас запись іде, Світлана, або ми перейдемо. Шановні колеги, сьогодні у нас проходить засідання комісії з депутатської комісії з місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку.
Програма, програма по зас- захисниках у нас є, бо ще не всі. Вона пише, що це була окрема програма, не бо це чи інші програми, а конкретно не знаю, чому це в неї вимоги така, ну є.
Інформую, що сьогодні на засідання із п'яти депутатів прийшло чотири. Кворум є, цього достатньо для розгляду питань та прийняття відповідних рішень.
Ще е, громадські організації, що всі у нас громади створили захисників і захисників.
Запитань немає? Розпочнемо роботу, так? Так, <clears throat> з порядком денним ви ознайомлені.
Далі.
Сьогодні на засідання комісії виноситься дев'ять питань.
Е, м, Медіатори потрібні, перемовини на нерозуміння спрямовані.
Є зауваження чи пропозиції до стосовно черги денної?
Медіатори, медіатори. Ще ж була така норма.
Немає. Дякую. Тоді переходимо до розгляду черги денної.
Було
Перше питання. Переходимо до розгляду черги денної.
медіатори потрібні чи ні?
Перше питання.
А, медіатори потрібні чи ні, вона така запитає.
Про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування Близнюківської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять шостий рік, затвердженої рішенням селищної ради від двадцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року.
М, Чого вона це питає? Тому що а? Конотопі, це треба теж вияснити. От е, медіатори є?
По даному питанню нас проінформує Ірина Володимирівна Шепеньова.
Понял, да?
Будь ласка.
Це я так зрозумів, це медіатори, це ті, що допомагають м, або дітям, або сім'ям, вірніше, не, не сім'ям, а військовим, які мають, звісно ж, когось або щось, або.
Дякую за увагу, шановні члени постійної комісії. Програма розроблена в двадцять третьому році на двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий роки. І перший рік ми з нею вже пропрацювали. Е, На цьому засіданні, на сесію, виноситься пропозиція внести до неї зміни. Е, Перший пункт – це висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування на шпальтах медіа. Е, За цей рік ми витратили до трьохсот, більше трьохсот тисяч гривень на висвітлення, і м, поступила пропозиція від Геннадія Степановича, так життя вимагає, висвітлювати діяльність не лише в нашому місцевому медіа «Нове життя», а й в Слобідському краї. Тому що, тому ми пропонуємо на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки на висвітлення поставити по шістсот тисяч, щоб висвітлювати вашу діяльність. Наступні зміни, які м, пропонуються, ви знаєте, що в нас розроблено бренд громади. Е, В нас, е, і тому ми, у нас є пункти такі: розроблення ескізів, затвердження та виготовлення символіки, створення та пер- покращення позитивного іміджу громади, це виготовлення та розповсюдження тематичних рубрик, е, інформаційної продукції з символікою та презентації територіальної громади. І ми пропонуємо на ці су-, на ці заходи, ми нічого в них не міняємо, збільшити суми. На двадцять п'ятий рік поставити там на Ну, відповідно, по сто тисяч по, і по сто п'ятдесят на двадцять шостий рік, е, з метою того, що будемо популяризувати і бренд громади, і будемо виготовлювати, е, ну, оголошувати конкурси, е, нашу символіку нашої громади. Тобто цей прапор і герб уже громади. Не логотип, не бренд, а вже офіційні символіки. І на ці-, на, це для цього ми просто пропонуємо збільшити вартість ресурсів, фінансових ресурсів у програмі на двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Оце всі зміни, які ми пропонуємо.
Зміни до програми. Шановні присутні, є запитання до доповідача? Немає? Тоді переходимо до <clears throat> голосування. Хто за те, щоб схвалити даний проект та запропонувати на розгляд сесії Близнюківської селищної ради? Хто за, прошу визначити. Хто проти? Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо. Переходимо до наступного питання. Про створення структурного підрозділу «Молодіжний простір Близнюківщини» комунального закладу Центр комунальних культурних послуг. По даному питанню нас інформує Богдан Бухтатий. Будь ласка.
Всім доброго дня. Було вирішення розвивати далі молодіжну політику, яка зараз є в нашій громаді, підтримувати активну молодь. Саме тому нам потрібен структурний підрозділ «Молодіжний простір» для того, щоб ми подалі реалізовували всі їхні грантові можливості і могли їх офіційно висвітлювати серед наших партнерів. Тому що вони задають питання, як саме у вас створений молодіжний простір. Те, що він у нас функціонує, вони всі бачать. Соцмережі ведуться, Інстаграм, Телеграм. Вони самі через громадську організацію ТЕМП, творці ефективної молодіжної політики, це все оформлюють, але нам краще, щоб у нас вже був структурний підрозділ, де ми...
І вони по факту і заробітну плату отримують в Центрі культурних послуг, просто на посадах культпрацівників.
Так.
А так вони вже будуть чим займаються, за те й отримувати офіційно зарплату.
Так. А тепер вже вводиться молодіжний працівник.
Узаконім те, що є.
Так, абсолютно правильно, молодіжний працівник, така посада з'являється. І це так само і державна ініціатива, щоб молодь могла себе реалізовувати і включалась в життя громади. Саме для цього ми і вводимо структурний підрозділ «Молодіжний простір Близнюківщини», який буде охвачувати всю нашу громаду. І так само, якщо молодіжні простори будуть створюватися в старостинських округах, у них вже буде своє керівництво. Назвемо так. Це за, ну, започатковує молодіжну політику, щоб не створювати молодіжну раду, яка колись, можливо, коли буде більша кількість активної молоді, тоді вже можна буде переходити до молодіжної ради, а це тільки перший крок, який ми узаконюємо. У мене все.
Запитання є до доповідача? Зрозуміло?
Зрозуміло.
Зрозуміло. Якщо запитань нема, пропоную перейти до голосування. <clears throat> Там на голосування, хто за те, щоб погодити проект рішення та запропонувати його на розгляд чергової сесії. Хто за, прошу визначитись.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про надання статусу юридичної особи публічного права структурному підрозділу Близнюківської селищної ради відділу будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства та цивільного захисту Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області, області затвердження положення про його, про нього та вжиття заходів щодо його державної реєстрації. По даному питанню нас проінформує начальник відділу будівництва, архітектури та житлово-комунального господарства Євгеній Дідуха. Будь ласка.
Доброго дня, шановна комісія. Дане питання винесено на сьогоднішню комісію задля подальшого його <clears throat> розгляду на сесії з метою приведення у відповідність всієї нашої містобудівної документації, оскільки до цього всі е, дозвільні документи були підписувались безпосередньо головою. Нам потрібно створити юридичний відділ, який вже е, бере всі на це всі повноваження в плані містобудування, будівництва, архітектури, житлово-комунального господарства.
Не юридичний відділ, а як юридична особа.
Юридичну особу.
Юридичну особу, да, юридичну особу. Е, Тобто всі повноваження переходять на нас. Е, Голову, е, з голови знімаємо це питання, буде вже начальник відділу Ж К Х цим займатися. Бо якщо по, м, як вам сказати, якщо правильно, то там і повинна бути відповідна освіта архітектурна для надя- надання дозвільних документів при початку будівництва, при його завершенні. От, от таке питання. Його потрібно розглянути.
Це не вимога часу, це вимога нашого законодавства і, і норм. Це, це воно потрібно таке, щоб воно було, щоб посадова особа була, яка в нас цим займається.
Це буде відділ е, Близнюківської селищної ради, да?
Да.
Да, але він буде юридично, да, да, це так вимагає.
Відділ, але буде юридична особа, да? Угу.
Так як відділ освіти, це просто самостійний відділ.
Угу.
Не в складі селищної ради відділ, а самостійний відділ селищної ради. Зрозуміло? Не зрозуміло. Що ви кажіть, я, від, щоб не було запитань, розглянемо. Зрозуміло?
Все.
Да? Дякую. Якщо запитань, якщо запитань немає,
Дуже смішно.
Да що?
Дуже.
я вибачаюся, тут може щось.
Хороша у нас безбар'єрність.
Розглянемо ці питання.
Я, я питання пропоную перейти до голосу, до голосування і ставимо на голосування питання за те, хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на чергову, на чергове засідання сесії Близнюківської селищної ради.
Все на контролі.
Це питання номер три. Хто за, прошу визначитись. Хто проти, хто утримався, дякую, рішення прийнято одноголосно. Ну, у нас, Євгеній, Вікторович, можете, ето, дивіться, можете бути присутні, можете бути ето, ваше питання розглянути.
Нехай я посиджу.
Спасибі. Наступне питання. Про внесення змін до положення про службу у справах дітей Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області. По даному питанню проінформує Ірина Володимирівна.
На розгляд сесії виноситься проект рішення внесення змін до положення про службу у справах дітей. Е, Зміни суттєві, ми просто змінюємо юридичну адресу. Вулиця Свободи на вулиця Незалежності. Приводимо всі документи у відповідність. Це всі зміни.
Ну, так у нас ето, суттєві, думали, то будемо розглядати довго. Шан- Шановні члени комісії, зрозуміло питання?
Угу.
Запитань до доповідача немає?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто за те, хто- щоб <clears throat> погодити даний проект рішення про внесення змін до положення про службу у справах дітей та винести на засідання чергової сесії Близнюківської селищної ради. Хто за, прошу визначитися. Дякую, рішення одноголосно. Наступне питання про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на утримання з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. По даному питанню також проінформує нас Ірина Володимирівна.
Ну, традиційно ми виносимо щороку питання про затвердження структури з першого січня, і цей рік не став виключенням, але в цьому році у нас трішки такі суттєві зміни. По-перше, ми вводимо посаду першого заступника селищного голови. В зв'язку з цим виводимо одну вакантну посаду заступника. Е, Далі ми, м, в зв'язку з тим, що утворюється юридична особа відділ Ж К Х, ми в ньо- в струк- в його структурі вводимо два сектори. Це сектор з питань мобілізаційної роботи та цивільного захисту. Знову ж таки, це вимоги законодавства, щоб був окремий структурний підрозділ. І другий структурний підрозділ – це сектор з питань роботи з містобудівної документації. Це знову ж таки повинна бути окремий структурний підрозділ, яким цим займається. В зв'язку з тим, що нами розроблено і затверджено комплексний план, е, е, на зараз ми на стадії розроблення комплексного плану просторового розвитку, вже затвердили на сесії завдання, то е, саме цей сектор і буде займатися цими всіми, всіма документами. Такі зміни. М, м, Наступна зміна. В зв'язку з обранням старости Лукашівського старостинського округу ми із структури е, м, вводили посаду, адміністратор віддалене робоче місце у Лукашівському старостинському округу. Ми так людини не при- призначали на цю посаду, зараз вона пот- просто не потрібна. Е, Які в нас ще зміни? Там в службу у справах дітей додаємо одну посадову одиницю ще, е, в с- структуру самої селищної ради головний спеціаліст, який буде займатися закупівлями. Це не нова людина, цю людину ми виведемо із структури, звільнимо із відділу Ж К Х, це Галина Сагаровська, вона займається закупівлями. Так як вона займається саме закупівлями селищної ради, вона буде головний спеціаліст просто селищної ради, щоб уже відділ Ж К Х займався окремо своїми закупівлями, своєю роботою. В принципі, отакі зміни у нас.
Шановні колеги, є запитання до доповідача? Якщо нема запитань до доповідача, пропоную. <clears throat> Ніхто не бажає виступити, щоб не. Тому пропоную перейти до голосування. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на засідання чергової сесії Близнюківської селищної ради про затвердження структури виконавчих органів Близнюківської селищної ради восьмого скликання та загальної чисельності апарату ради, витрат на утримання з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хто за, прошу визначити. Хто проти, утримався одноголосно. Дякую. Переходимо, у рішення прийнято. Переходимо до наступного питання. Про затвердження Мороз Олени Анатоліївни, Олени Анатоліївни на посаду старости Бурбулатівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району.
Олена Анатоліївна.
Ну, це питання у нас не то, що часто, але ми вже знайомі з цією процедурою, що ми розглядаємо, погоджуємо. То Олена Анатоліївна у нас тут присутня. Є запитання, може, до неї? Я хочу сказати, це не, не нова людина, досвід роботи у сільській раді, тут вже великий-великий, це знайомо.
Успіхів.
Це не то, що чоловік прийшов і не знає роботу. Вона знає, знає роботу, я думаю, і тягнула, і потягне. Так що, да.
Дякую за довіру. Успіхів вам, да.
Ну, робота складна, ви знаєте, і, і ми вже знаємо, бо тому що це зі сторони спочатку було, зараз вже ми і більшість депутатів зрозуміло вже це, що це таке, це, ця робота.
Як робити її,
Запитання немає? Да.
а не числиться.
Да, да. Ну, тому що у нас і так проходить часто зміни і так далі. Так, шановні колеги, бажаю, якщо я спитав, запитань немає? Бажаючи хтось щось сказати?
Немає.
Немає. Тоді переходимо до, до, голосу, до голосування. А то хто за те, щоб погодити проект рішення та винести на чергову сесію Близнюківської селищної ради питання про затвердження Мороз Олени Олександрівни на посаду старости Олени Анатоліївни на, на посаду старостинського Бурбулатів, на, на посаду старости Бурбулатівського старостинського округу Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області. Хто за, прошу визначити. Хто проти, хто утримався? Олена Анатоліївна, в этот, як? Не то, що вітаємо, а бажаємо і успіхів. Рішення прийнято одноголосно у нас про погодження проекту рішення.
Мгм. Дозвольте, я доповню, це просто інформа- інформування. В зв'язку з тим, що воєнний стан, як ви пам'ятаєте, ми громадське обговорення не проводимо. І за, але ми повинні за деякий час Оголосити про проведення сесії, на якій буде розглядатися це питання, на сайті селищної ради. В понеділок, шістнадцятого грудня, на сайті селищної ради розміщено оголошення про те, що двадцятого п'ятницю буде сесія, на якій розглядатиметься питання про затвердження на посаду старости Бурбулатівського старостинського округу. Для чого це робиться? Сесія відкрита і може кожен громадянин прийти на сесію, від-, бути присутнім при обговоренні питання, якщо бажають, при обранні старости. Тобто отаким чином залучаються громадяни для обговорення.
Дякую. Дивіться, можете бути присутні, можете.
Можна, да? Ой, бо, бо в мене ще.
Да, конечно, конечно. Вона ж хто чиї питання розглянули як.
Дякую вам всім успіху, до зустрічі, вибачте.
Будь ласка, до, до, до питання. Дивіться. Так. Переходимо до, на, на, до наступного питання.
Все, до побачення.
До, до побачення. Переходимо до наступного питання про затвердження Бухтатова Богдана Олександровича на посаду першого заступника селищного голови. Ну, хочу проінформувати, це повноваження Близнюківського селищного голови виносить питання на сесію, але відповідно до регламенту все рівно ми повинні його, ну, розглядати і на, на комісії, і все рівно це повноваження буде сесії. Де на дані посади, як Ірина Володимировна мені поправить або підтвердить, <clears throat> без конкурсу, без, без конкурсу, просто затвердженням за поданням селищного голови на сесії Близнюківської.
І скільки тепер заступників у голови буде по кількості?
Скільки й було? Ну, три було заступника з питань діяльності виконавчих органів ради.
А штатний розклад він дозволяє це робити?
А ось перед цим ми розглянули, розглядали то.
Так, дозволяю.
А чого бухтати?
Ну, це пропозиція сел.
Підстави які?
Голови.
Ну, ми його тут, дивіться, я скажу потім Бухтату. Дивіться, на даний, на даний момент, перше, напевно, на, на даний момент багато, багато молоді працює, згоден.
А що ж багато молоді працює?
На даний момент вимоги, вимоги до посад, і ви чули, і зараз є постанова, чи вона взагалі до посад, вищих посад, це знання іноземних мов. Це одне із основних зараз питань. І в подальшому на посади перших осіб планується взагалі не брати людей, які не мають сертифіката про знання іноземної мови, в частності англійської. Наскільки знаю, Бухтатий Богдан Олександрович володіє англійською мовою. Це один. На даний момент у нас дуже багато проходить, ви знаєте, тому що йде євроінтеграція або співпраця з усіма, не тільки з європейською, взагалі із іноземними Громадськими організаціями, урядами, представниками, представниками, і постійно необхідно, щоб представляли наші представники, бажано, які володіють іноземною мовою. У Бу- Бухтатого все, все є, Бухтатого Богдана Олександровича. Вже він напрацю- на- напрацював досвід і вже він може представляти. І це голова вирішив, враховуючи все основних питань, я думаю, він, на- він на сесії, на сесії додав чому. Він, в частності, я не буду за нього там добавить, чому і саме він. І тому він пропос- виносить пропозицію Бухтатова Богдана Олександровича на дану посаду. Він тут присутній.
Ну, знання іноземної мови — це є один із е, аргументів, але ж е, на посаді керівника Богдан Олександрович показав себе з якої з з гарної сторони керівник Центру надання культурних послуг. Тому е, я думаю, Геннадій Степанович е, ну, зробив правильне рішення і запропонував нам цю людину на свого заступника. Будемо сподіватися, що Богдан Олександрович оправдає свої <laughs> чи наші сподівання.
Та ми впевнені, впевнені.
Да.
Этот, ну, не, не хочеться, но зна- знаєте, як ото кажуть, у Богдана Олександровича така ст- ст- стержень і родословна така, що, я думаю, у мене є бажаючі зап- запитання?
Хай молодь працює. Да, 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 да.
За- Запитань немає? Виступити? Що ні? Бухт- Богдан Олександрович, а то ми, щоб не позбавили вас слова, а без вас вас женили. Тут немає пропозиції щось сказати? Чи тут? Тоді пропоную перейти до голосування. Так. <clears throat> Ша- Шановні коло- колеги, переходимо до голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на засідання чергової сесії, сесії Близнюківської селищної ради про затвердження Бухтатова Богдана Олександровича на посаду першого заступника селищного голови? Хто за, прошу визначитись. Хто проти, хто утримався, дякую. Рішення прийнято одноголосно. Дане питання ще буде розглядатися і затверджуватися на сесії. Наступне питання. Ну, дивіться, Богдан Олександрович, можете присутні. Наступне питання про затвердження плану діяльності Близнюківської сели... селищної ради Лозівського району Харківської області з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Шановні колеги, це питання е, є таке положення про чи законодавство про регуляторну політику, де передбачено, що в- <clears throat> підготовка та затвердження регуляторних актів повинна бути планова. І щороку, ви знаєте, це питання виноситься на сесію. На с-, на сесію. І не виняток і цей рік.
І Ірина Володимирівна пропрацювала разом із з усе- з усіма нашими відповідними відділами та службами, керівниками, заступниками і пропонує такі регуляторні акти на двадцять п'ятий рік. Саме про встановлення ставок та, ставок та пільг із сплати земельного податку на території Близнюківської селищної територіальної громади Лозівського району Харківської області на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб у двадцять п'ятому році затвердили. Про встановлення ставок та пільг із сплати податку на нерухоме майно, відмінне від земельного податку на території Близнюківської селищної територіальної громади також на дві тисячі двадцять шостий рік. І про місцеві податки і збори на території Близнюківської селищної територіальної громади також на дві тисячі двадцять шостий рік. Розробник цього і хто відповідальний, це заступник селищного, по цим трьом питанням, заступник селищного голови Кулікова Надія Миколаївна і відділ фінансів Близнюківської селищної ради. І четверте питання про методику розрахунку орендної плати за комунальне майно на та пропорції її розподілу. Тут не зазначено на який рік, ну я думаю, що зрозуміло, що на наступні роки за, за цей регуляторний акт відповідальний заступник селищного голови Павлюченко Оля Володимирівна. Такі регуляторні акти планується зробити. Якщо запитань немає, будь ласка.
Дозвольте, я доповню. Е, Справа в тому, що ці регуляторні акти стосовно податків будуть розроблятися в тому випадку, якщо закінчиться воєнний стан, так як ми і до двадцять першого, в двадцятому році робили, в двадцять першому році. Якщо воєнний стан буде продовжено, то ми будемо робити так, як і в минулі роки. Ми просто будемо продовжувати рішення двадцять першого року про податки на двадцять другий рік, ми його просто продовжуємо на наступний рік. Тобто ставки залишатимуться ті самі. Якщо воєнний стан буде завершено, ми регуляторним актом будемо встановлювати місцеві податки вже на двадцять шостий рік. Але план ми повинні затвердити і внести ці пропозиції.
Так, шановні колеги, є ще бажаючі питання?
Десь буде прописано оце, що ви сказали, термін, е, якщо буде воєнний стан продовжено, десь це прописується, ні?
Ні, це, це, це законодавство.
Це з- згідно
Це законодавство.
Це законодавство, це, це в законодавстві.
законодавства.
Ми просто затверджуємо і ми можемо це зробити, можемо як ну, на даний момент так. Шановні колеги, якщо запитань нема, переходимо до проекту <clears throat> рішення. Хто, хто за те, шановні члени комісії, хто за те, щоб погодити даний, дане питання, а саме про затвердження плану діяльності Близнюківської селищної ради Лозівського району Харківської області з підготовки проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Погодити даний проєкт і винести на засідання чергової сесії. Хто за, прошу визначитись.
Хто проти, хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Наступне питання про проведення звітів депутатів Близнюківської селищної ради. По даному питанню інформує Ірина Володимирівна Шепеньова. Будь ласка, Ірина Володимирівна.
Шановні члени постійної комісії, ви всі є депутатами вже не перший рік і не перше скликання дехто. І знаєте, що відповідно до закону України про статус депутатів місцевих рад ви повинні звітувати щорічно перед своїми виборцями, перед громадою. Це передбачає закон, ну, не рідше, ніж раз у рік. Ми розробили статут громади, знаєте, вже затверджували його минулої сесії і встановили терміни, що ви повинні прозвітувати до першого березня. Що ми пропонуємо цим рішенням? Кожного рішення перед тим, як ви звітуєте, ми встановлюємо строки вашого звітування. І от в зв'язку з тим, що до першого березня ви повинні прозвітувати, ми вам встановлюємо терміни січень-лютий. Тобто в січні-лютому ви повинні підготувати звіти про вашу участь у сесіях, постійних комісіях, але не виключно, про вашу роботу з виборцями, з членами громади. І потім там на початку березня нам цей звіт подати. Ми спеціально не розробляли шаблону звіту, щоб не треба було його просто заповнити, а в довільній формі вибирайте форми, як ви будете звітувати перед виборцями. Звичайно, орган місцевого самоврядування, старости будуть вам сприяти для того, щоб ви на території громади зустрічалися з виборцями. Ну і, звичайно, з обмеженням там до п'ятдесяти осіб, чи в онлайн форматі, чи в офлайн. Ну, звітували про свою роботу. Тобто в січні-лютому ви звітуєте за двадцять четвертий рік.
Їх староста не собере, а ну, ми соберемо.
Ну, якщо ви там скажете, я там готовий звіт, це можна і в онлайн форматі, допустим, в Zoom організувати зустріч з членами громади, навіть це краще зараз у воєнний час, це навіть кращий варіант.
Так, шановні депутати, є у вас запитання по даному питанню?
Новостворені депутати за який термін повинні відзвітувати?
Ну, відповідно, коли ви обрані.
Я вам, я вам підскажу.
Скажете.
Я вам підскажу. Я все вам підскажу. Таке питання. Так, як, шановні колеги, якщо запитань по даному питанню немає, якщо запитань по даному питанню, перейдемо, пропоную перейти до голосу-, перейти до голосування. А, а саме ставимо, ставимо на голосування. Хто за те, щоб погодити проект рішення та винести його на засідання чергової сесії Близнюківської селищної ради. Питання п-, п-, про проведення звітів депутатів Близнюківської селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Шановні депутати, є, хто бажає висловитись, ми розглянули чергу денну. Якщо не, немає, тоді ми оголошуємо зас-, засідання, засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку закрите. Дякуємо.